Чи треба подавати податкову декларацію при спадкуванні чи даруванні? Так от, зверніть увагу, якщо ви резидент України, податковий резидент, то при прийнятті спадщини, в якомусь випадку це може бути, коли це по заповіту, наприклад, ви змушені платити податки. Це п'ять відсотків податку з доходів фізичних осіб. Так ось у вас є вибір: або оплачувати цей податок одразу, коли відбувається при спадкуванні одразу, а при даруванні обов'язково одразу треба це платити. Якщо при спадкуванні ви не оплачуєте зразу цей податок, у вас є можливість подати декларацію за результатами року, тобто в наступному календарному році до травня місяця, та маєте обов'язок сплатити податки до серпня місяця наступного за в тому календарному році, коли подавали декларацію. І якщо ви цього не зробите, то ви можете отримати багато мороки і штрафні санкції за неподачу звітності, невчасну подачу звітності, про невчасну сплату податку. Нікому не раджу потрапляти в таку ситуацію.